Сьогодні тут, на базі аудіовізуальної студії «Контента» від ЮНІСЕФ та культурної платформи «Закарпаття» в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ми будемо говорити про ментальне здоров'я та як його підтримати за допомогою музики, танців, співу та іншого візуального мистецтва. Мене звати Маша, я дуже люблю танці, дуже люблю музику і впевнена, що творчість може дійсно допомогти ментальному та емоційному стану молоді. І я дуже рада бути тут з такими прекрасними дівчатами і поділитися думками та досвідом від свого покоління. Полінка.
Мене звати Поліна, мені 7 років, я займаюсь гітарою, барабанами, та ще я люблю музикувати, співати, та ще усі чомусь гієн не дуже поважають, а більше всього поважають котів та собак. Але гієни родичі собак, а їх можна так само приручити, і вони будуть теж такі вірні або навіть краще.
Так.
Пані Олена, ваша черга.
Дякую. Мене звати Олена, мені 46 років, я дружина президента України і ініціаторка програми ментального здоров'я «Ти як?». І тому для мене сьогодні шанс поговорити з молодим поколінням про те, що ви про це думаєте, як ви вважаєте свій стан, як ви його оцінюєте, і що нам всім робити з тим, щоб він став кращим.
Так, це точно буде цікаво, тому що сьогодні ми з вами будемо відповідати на питання, які підготували діти і дорослі, яких хвилює, в принципі, ментальний стан та молодь, і їх емоційний також стан. Тому правила такі: ми з вами будемо тягнути картку по черзі і відповідати на питання, якщо хочемо, передавати їх далі, якщо нам цікаво, хто ще що думає про це. І перший відповідає на питання то той, хто тягне картку. Тому давайте я почну одразу.
Ну, покажи нам.
Да. Перше питання. Ти як? Я по-різному. Я можу так відповісти. По-різному, але як усі, тримаюсь і не даю падати собі духом. Можна так відповісти. Полінка, а ти як?
Я дуже добре, бо я зараз знаходжусь в цьому просторі і ще тому, що я займаюся мистецтвом і творчістю.
Круто.
Пані Олена, а ви як?
Дякую тобі за це запитання. <laughs> Ви собі навіть не можете уявити, як часто мені це питання ставлять, і мені іноді складно на нього чесно відповісти, тому що всі ми колись не як.
Так.
А сьогодні я можу сказати, що добре, майже чудово. Ну, по-перше, я починаю робочий день з зустрічі з вами.
Угу.
Це дуже приємно. І по-друге, я знаю, що мене очікує потім також зустрічі з молодим поколінням, і це мене завжди надихає.
Нам теж.
У мене сьогодні має бути цікавий насичений день, тому я сьогодні в гарному гуморі.
Це дуже радує. Ну що, будемо продовжувати, Поліночка?
Так.
Давай, тягни.
Тягни.
В мене запитання ось таке: як дітям пояснити, що їм погано або сумно, щоб дорослі зрозуміли? Дітям треба зробити якусь листівочку і віддати її батькам, батьки прочитають і допоможуть.
Так.
Боже, це такий чудовий і креативний підхід.
Це дуже зручно і дуже чудово, да? Дуже креативно.
А можна я додам? У мене
Так, а вже ж.
Так, звісно.
є також думка з цього приводу. Насправді, головне говорити.
Так.
І це не стосується тільки дітей.
Угу.
На жаль, і люди дорослого віку, які вважають, що вони вже знають все і вміють, не завжди висловлюють свої думки і емоції, і через те іншим їм важко зрозуміти, що у них на душі.
Це правда.
Тому головне сказати, а там, ну, сподіватися на те, що тебе почують.
Так, і я ще також можу додати, що не треба цуратись і соромитись своїх емоцій в цей час. Якщо хочеться поруч з батьками або з близькими поплакати, то поплакати. Якщо хочеться посміятись, покричати, то мені здається, що це якраз саме ті люди, які завжди зрозуміють в такому стані.
Ну, але листівка – це просто не найромантичніший варіант.
Да, насправді.
Мені він навіть на думку не спадав. Клас, дякую тобі.
Класно.
Може, я колись спробую комусь <laughs> написати листівку про свій стан.
<laughs> Дуже крута ідея. Добре, пані Олено, будь ласка.
А, моя черга.
Угу.
Так, у мене зайчик, бачите, який.
Угу.
Які фактори можуть впливати на наше ментальне здоров'я і що для вас бути стійким? Олег, 24 рочки, написав нам.
Угу.
Ну, таке академічне запитання.
<laughs>
Поліна б класно на нього відповіла, я впевнена. Ну, факторів багато, насправді. Наше ментальне здоров'я, як наш імунітет, він складається з багатьох речей. По-перше, є те, що ми маємо з народження.
Так.
Взагалі якісь наші властивості, які тільки нам властиві.
Угу.
І фактори, які на нас впливають зовні. Це і обставини, в яких ми живемо, це не може на нас не впливати, емоції, які ми відчуваємо у відповідь на ці обставини, наш стиль життя, як ми живемо, чи в нас нормальний графік, як ми спимо, як ми їмо, чи займаємося спортом, чи є у нас шкідливі звички. Все це дуже сильно впливає на наше ментальне здоров'я. І від того, що для вас бути стійким, це в першу чергу знати, що впливає на тебе, знати себе.
Так. Угу.
Безліч порад, безліч спеціалістів, які кажуть різні речі. Але поки ти сам для себе не зрозумієш, що для тебе важливо, що тебе вибиває, що тебе заспокоює, а що тебе лякає, що тобі не подобається. По-перше, зрозуміти це, потім зрозуміти, як з цим працювати, як себе заспокоїти, заземлитися, як то кажуть, і пробувати різні способи. У нас, наприклад, в аптечці ментального здоров'я там багато різних варіантів, і вони дійсно іноді дорослій людині з першого погляду можуть показатися такими, ну, що це за дурня, я не буду там зараз махати руками.
Несерйозними. Угу. Угу.
Треба спробувати, а можливо, це для вас. Не для вас, шукайте інший спосіб. Але бути стійким – це зрозуміти, що на тебе працює, і стійкість буває різна. Є фізична стійкість, да, це як ми витримуємо, наскільки міцне наше здоров'я.
Угу.
Є емоційна стійкість, емоції, проблеми, як ми їх вирішуємо. Є соціальна стійкість, це як ми спілкуємося з близькими і неблизькими людьми, як ми в соціумі живемо з іншими людьми. І є навіть духовна стійкість. Це розуміти, що для тебе важливо, які твої цінності, чи ти слідкуєш за тим, щоб відповідати своїм очікуванням від себе.
Так.
Тобто таких речей дуже багато, але головне, що я хотіла сказати, що потрібно починати потрішечку дізнаватися про себе.
Так, я думаю, це такий, зробити такий самоаналіз себе, своєї буденності, от всього, що кожного дня може на тебе якось впливати, якось дратувати, просто зробити цей аналіз і працювати з цим. Полінка, ти думаєш, щось думаєш, да?
Тебе щось дратує взагалі в житті?
Мене дратують тривоги, коли вони гудуть, ми маємо спускатись в бомбосховище, а там усі гудуть, там купа галасу, там всі гасають, <laughs> занадто маленькі.
Угу. Ну, що тебе підтримує в такі моменти? Ти розумієш?
Мене підтримує творчість. Ми малюємо, робимо орігамі з Христинкою, це моя подружка, і ще там з деким. Ми там граємось, робимо поробки, малюємо.
Ну, молодець.
Клас.
Бачиш, ти знаєш свій спосіб, як заспокоїтися і прибрати знервованість, і це може тобі допомогти і в іншій ситуації. Не тільки коли повітряна тривога, а коли ти, наприклад, чомусь ще можеш чогось налякатися.
Угу.
То ти знаєш, що треба робити доробки.
<laughs> Так.
Я заспокоюся. Молодець, Поліна знає своє.
Да, добре, давайте наступне.
Давай.
Чи використовуєте ви музику або музичні практики як засіб вираження своїх емоцій? І чи є певні пісні або тексти, які відображають ваші почуття та допомагають вам зрозуміти себе краще? Це питання від громадської організації «Культурна платформа Закарпаття».
Угу.
Так, я використовую музику, і це зазвичай найперше, що спадає мені на думку, коли мені не дуже добре. Я іноді навіть можу не слідкувати за тим, про що співають в пісні, але її оця музична, якісь музичні хвилі та просто мелодія, вона може мене заземлити дуже так вагомо. І ще я дуже люблю також малювати, коли я нещодавно вивела таку нову якусь схему малювання як терапії.
Угу.
Це коли ти береш один колір там якогось маркеру, робиш якісь каляки-маляки, скажімо так, і серед них все, що вийшло, якісь там візерунки, просто якось їх розфарбовуєш, і це виходить така абстрактна картина.
Угу.
І потім дивишся і такий: вау, я це зробив, це дуже круто, це дуже швидко і дуже круто, і дозволяє дійсно відволіктись і сконцентруватись на чомусь, що приємно. От, тому це таке, да, моє спостереження. А ти, Полінка, як ти відволікаєшся? І музика, от допомагає тобі музика, пісні?
Так, мені дуже допомагає музика. Я майже кожен день її слухаю, коли лягаю спати, тому що вона мене дуже заспокоює. І я тоді, а коли музики нема, я тоді, що тут не так? Треба музика.
А є якась окрема пісня, яку ти звикла слухати?
Так, це Лебертато.
А яка це пісня? Угу. Круто.
Це дуже красива відповідь.
Окей. Добре. Ну тоді ми передаємо пані Олена.
Пані Олена.
Я також маю відповісти.
Якщо бажаєте.
Та.
А з музикою у мене зараз не можу знайти, що мене відволікає, чесно.
Угу.
Ну, тобто, вона постійно десь навкруги щось грає і насправді замало, що мене дратує. Мені дуже подобається сучасна музика. Я можу не знати виконавця, але все мене задовольняє, нормально.
Да. <laughs>
Але от раніше, коли я була школяркою, я навчалася в музичній школі, і багато музики було навкруги, і грала. Потім я музичну школу закінчила і закрила піаніно, і пішла у вільне життя, як мені здавалося.
Угу.
І от нещодавно я знову відкрила піаніно і зрозуміла, що мені це потрібно. Мені потрібно іноді, можливо, пограти, тому що тут навіть не в тому річ, що ти слухаєш музику, а в тому, що ти її якимось чином створюєш, і тут навіть твоє тіло резонує з інструментом, який видає звуки.
Клас. Так.
Мені здається, в тому є не такий секрет навіть фізичний. Тому я зараз намагаюся якось знайти в собі можливості, щоб поновити свої навички. Вони вже ж майже <laughs> не вціліли, але все ж таки руки щось пам'ятають.
Це точно, це точно.
Да, сподіваюся, мені вдасться.
Точно. Полінка, тягни.
Тягни. Ти бачиш, яка картинка класна. Яскрава.
В мене таке запитання. Коли останній раз ви відчували тривогу, що допомогло впоратись з цим? Мені допомагала дуже творчість, креативність і так далі з ось тих майстер-класів, куди я ходжу, це, наприклад, спільно кемпінг.
Угу.
Клас.
Клас.
А ви як?
Так, не треба ж відверто відповідати, да? Я вже для себе зрозуміла, що в мене два є типи тривоги. Перший, коли я, в принципі, розумію, чому я тривожусь.
Угу.
Ну, тобто, наприклад, мене очікує якась подія, перед якою я хвилююся, і я маю до неї готуватися.
Угу.
Ну, тобто, це якась раціональна тривога.
Угу.
І є ірраціональна тривога, коли просто щось на душі погано. І тут я собі ставлю запитання, чи я можу щось зробити, щоб стало краще.
Зменшити. Угу.
Тому в першому випадку я просто починаю готуватися до події. Я розумію, що буду займатися прокрастинацією, як в мене це іноді трапляється, буде ще гірше. Я буду страждати аж до останнього, і ці страждання ніколи не припиняться.
Угу. Угу.
Щоб припинити страждання, треба максимум зробити для того, щоб заспокоїтися, підготуватися до події. А в другому випадку, коли не маєш що собі запропонувати, тут уже маєш фізично щось робити. Мене заспокоює якась фізкультура, спорт завжди.
Так. Угу.
Дія не менше години, і тоді голова стає на місце. Намагалася практикувати медитацію. <laughs> Потрібно більше практики. Поки що я не відчула такої чудодійної сили, але знаю, що воно має прийти, коли я буду продовжувати. Тобто тут вже в випадку, коли я не можу собі дати ради, фізично маю щось з цим робити. Але я не хочу, щоб це виглядало, що як я так всіх вчу.
<laughs>
Сама дуже часто стикаюся з тим, що не знаю, що зробити. Тому і мені дійсно допомагає наша програма «Ти як?», коли я взагалі не знаю. Думаю, ну подивлюся, що розумні експерти кажуть.
Угу.
І тоді іноді щось знаходиться.
Так, насправді у всіх свої способи, і це правда, тому що у мене, наприклад, я теж зараз освоюю нову медитацію, я вже бачу, що вона допомагає. Танці завжди мені допомагали, ранкова зарядка теж з недавніх часів.
<laughs>
Це виявилось дуже крута річ, і я не розумію, чому я раніше не практикувала це кожного дня. І тому, так, от просто мені здається, це знову цей пошук, це знову пошук якогось свого, чогось свого в цій проблемі. Тому так, пані Олена, ваша черга зараз, так.
Моя. Які поради б ви дали тим, хто хоче допомогти підтримати менталку своїх близьких, але не знає, з чого почати? Написав нам Ілля, 17 років. Ну, це складно, насправді, давати поради.
Дуже.
І особливо, коли ти не знаєш людину, якій потрібна ця порада. Да? Я не можу сказати Іллі, там, підійди до мами і скажи їй, або до тата.
Угу.
Але насправді і більшість досліджень з приводу ментального здоров'я кажуть про те, що навіть українці основним таким прийомом, який вони використовують, навіть підсвідомо для того, щоб покращити свій стан, називають спілкування з близькими та друзями. По-перше, мені здається, будь-яка людина варта того, щоб з нею поспілкуватися. Не можна так просто підійти до людини і сказати, знаєш, тобі потрібно піти до лікаря. Я бачу, що тобі не дуже.
Так, так. Звернись до лікаря.
<laughs> Це не спрацює.
Да.
Тому перш ніж давати якісь поради, потрібно хоча б налагодити зв'язок, просто говорити, просто щоб людина бачила, що ти поруч є, і з тобою можна говорити не на теми погано мені, добре чи щось, просто на будь-які теми.
Угу. Так.
Які твої плани, а що в тебе зараз, і якимось чином прийде. І потім, коли настане момент, коли ти відчуваєш, що все ж таки не допомагає просто така підтримка, якимось чином м'яко порадити, давай ми почати просто з таких речей звичайних, які не налякають. А давай сходимо разом на прогулянку, погуляємо.
Угу.
А давай разом будемо щось робити. А давай приготуємо, наприклад, якусь страву. А давай спортом займемось.
Угу.
Ну і спостерігати. Це не швидка річ. І потім, коли бачиш, що людина вже тобі довіряє, або завжди довіряла, і вже весь якийсь діалог такий відвертий, можливо, про це поговорити і порадити спілкування з кимось, хто краще тебе знається на темі ментального здоров'я.
Так. Так.
Тобто я тобі вже порадив все, що знав, <laughs> а давай ще когось запитаємо.
Угу. Так.
Як ми лікуємо наших близьких, наприклад, коли хтось з наших, наприклад, мам та тат хворіє.
<laughs>
Це складна ситуація. Вони не хочуть лікуватися, і потім, коли вони вже йдуть до лікаря, є одна там якась настанова від них, ми завжди кажемо, а давай ще когось запитаємо.
Угу.
А давай ще щось спробуємо, щоб ми знали все. І от в такому, мені здається, режимі можна і діяти.
Так, я думаю, що це точно працює. І також я думаю, що звичайне запитання, от просто до свого близького, чи потрібна тобі ця допомога? Можливо, людина бажає наразі зробити самоаналіз, побути сама і побути в цьому стані, і потім вже звернутися. Тобто не бути нав'язливим, але не бути задалеко. Тобто, щоб завжди знали, що ти є. В будь-якому разі ти є. От, Полінка, як ти вважаєш, як допомогти близькій людині, якщо...
Це ось, наприклад, коли мама стомилась, <laughs> коли я її втомила, коли <laughs> попроводжувала по прогулянкам, і вона стомилась, хоче їсти, а сама вже не може встати, зробити їй фруктовий салатик.
О, це підтримка, я вважаю.
Клас! Це дуже крута підтримка, Поліна. Ти молодець. Ти так робила?
Так.
Молодець. Все круто.
Молодець. Щаслива мама.
Да, мама твоя дуже щаслива.
Так.
Поліночка, тяни, будь ласка, твоя картка.
В мене таке ось запитання. Як зробити, щоб в домашці
Щоб в домашці.
А, в домашці.
Угу. В домашці у школі.
у школі було більше творчих завдань?
О.
Поліна 7 років.
А, це ти вона сама написала.
А, окей, все, тоді все
Ну, тоді
Треба
зрозуміло.
відповідай.
підійти до вчителя
<laughs>
і попросити в нього, щоб він задавав побільше проєктів, творчих завдань з ЄДС, мистецтва, бо чомусь мистецтво не задають ДЗ.
Угу. Так.
А це дуже сумно.
Це сумно. А зате по математиці і по літературі завжди є ДЗ, так?
І по-англійськи.
І не дуже творчі.
І ще й по-англійськи. І не дуже творче, це ж правда, так?
Так,
Хочеться побільше.
я згодна. Пані Олена, а вам як?
Ну, я, мабуть, не можу підійти до кожної вчительки, вчителя сказати, а давайте більше креативу.
Угу. Угу.
Але, ну, сподіваюся, що наша школа все ж таки глобально буде змінюватися, і вона вже змінюється в більш такий людяний і цікавий бік.
Угу.
У мене є така надія і сподівання, що взагалі у нас буде більше часу в навчанні приділятися творчості дитячій. Але такі великі зміни, вони відбуваються, на жаль, не швидко, а повільно.
Угу.
Потрібно, щоб от твої голоси, такі голоси, як твої, Поліна, чули ті люди, які приймають рішення. Ти сказала вчительці, зараз це ти сказала на нашому подкасті. А ще продовжу про це говорити. І своїх однолітків також заохочу. Якщо діти будуть висловлювати це побажання, дорослі рано чи пізно не зможуть не прислухатися до нього.
Так, не зможуть встояти. Я думаю, якщо ти збереш в класі, в школі декілька людей, які також, як само, як і ти.
В нас в класі дуже багато заохочих, або увесь клас, або майже увесь клас. Коли нам задають проекти, ми дуже раді.
Клас.
Можете зробити, знаєте, такий мітинг, намалювати плакати творчі, більше креативу, хочемо творчості, стати перед, наприклад,
<laughs> Так.
Вчителям.
можливо, кабінетом директора на перерві і висловити свої побажання, тільки щоб красиво було.
Так. Так, одразу, навіщо вчити?
Всі одразу почують.
Да. Потроху-потроху, маленькими такими кроками.
Кроком. Треба доносити свою думку. Пам'ятаєш, ми в перших запитаннях казали, якщо щось хочеться, треба говорити вслух.
Так.
Мгм.
Так.
Побільше.
Так, і взагалі, я думаю, творчість, вона має мати місце в будь-якому, да, будь-якому предметі.
Так.
Так, я згодна. Ну все, у нас ніби останнє запитання.
Це я? Це ти чи я?
Це ви, так, вибачте, я щось вже переплутала, хто був за ким.
Так, в кого козир?
Да.
А коли ви відчуваєте страх, і що тоді вам допомагає впоратись? Це важливе запитання, Тимофій задав 9 років.
Угу, дуже.
Ну, ми зараз, на жаль, всі час від часу відчуваємо страх. І цей страх зрозумілий. Ну, тут єдиний позитив, що він зрозумілий.
Так.
Більше ніякого позитиву в цьому немає. І під час, вночі в мене іноді таке буває, що ти лягаєш спати і думаєш, ну, зараз буде, можливо, повітряна тривога, а що раптом, якщо щось.
Угу.
І це такий хробачок страху пролізає.
Угу.
Заспокоююся звичайним способом. Я розумію, що це безальтернативне відчуття. Треба просто заспокоїтись, тому що ти нічого не можеш зробити з цим.
Угу.
Ще якісь речі, які тебе лякають, потрібно, я впевнена в цьому, потрібно їх досліджувати і знати. Наприклад, мене лякає, як і всіх, можливо, батьків, що трапиться, якщо там якась біда, трагедія?
Угу.
Що я буду робити?
Так, так.
Зараз багато у нас, на жаль, варіантів, сценаріїв, які ми можемо собі крутити в голові. І я там, наприклад, мені пощастило, бо я пройшла курси екстреної домедичної допомоги.
Угу, угу.
І я тепер, в принципі, менше речей мене лякають, тому що я знаю алгоритм, що я буду робити, і я підготовлена до того, що найстрашніше там може зі мною стати, не зі мною, з моїми близькими, яким я хочу допомогти.
Угу.
Тому, якщо мене будуть лякати ще якісь речі, я буду, мабуть, старатися їх дослідити.
Угу.
Чому я цього боюся і що я можу зробити, щоб уникнути страшних переживань?
Так, щоб знизити цей страх. Ну, це насправді дуже крутий спосіб. Тобто проаналізувати цей страх і знайти шляхи до вирішення цього страху. Да? Але іноді він все одно він буває зненацька, тобто такий дуже різкий, він чомусь прийшов, але ми всі розуміємо, чому зараз до нас приходять страхи.
Да.
Мені здається, що знову ж таки ось ця підтримка, якщо навіть хтось живе один, є завжди месенджери, завжди є дзвінки, і я думаю, знайдуться люди, які зможуть в будь-який час.
Які візьмуть слухавку і послухають тебе.
Точно, да, це точно.
Да.
Тому, Полінка, як справлятися зі страхами?
Треба подихати, але воно не зразу може спрацювати, але потім воно спрацює.
Так.
А головне не боятися, а побороти цей страх.
Угу. Знати, що ти його можеш побороти.
Так.
І, до речі, дихальні вправи – це дуже крута річ. Спочатку я теж багато чула, що люди практикують, такі, мені не допомагає. Ну, і завжди хочеться їх якби спонукнути, зробити це трошки довше, тому що, в принципі, організм має адаптуватися до цього ритму, і потім, звісно, все буде класно. Так, це дуже круті способи. І наостанок, мені здається, у Полінки було якесь питання.
А як це бути першою леді?
О, Поліна, <laughs> ти навіть собі не уявляєш.
<laughs>
<laughs> Звичайно, це таке звичайне життя, як у всіх, просто це така, знаєш, робота, яку ти не обирала. Тому що президента обирають люди, у нього обрана посада, у нього є повноваження і обов'язки.
Так.
А перша леді, його дружина, яка поруч, і її люди ж не обирали, їй не надають ніяких обов'язків та в неї немає посадових зобов'язань. Але часто від неї є очікування людей. Люди хочуть щось побачити, почути, відчути. І в цьому складність. Але я для себе вибрала, що я буду до цього ставитися як до роботи, яку я маю полюбити, і мені це вдалося, на щастя.
Круто.
І тоді легше, коли ти не просто живеш в якомусь стані і не розумієш, що з тобою відбувається, чому я повинна, а чому ви це хочете. А дійсно відчуваєш, що в тебе є обов'язки, які ти сама собі обрала, і ти йдеш за своїм планом. І тоді, коли тобі щось здається, ти задоволена.
Клас.
Клас.
Пані Олена, ми дуже дякуємо. Це було дуже цікаво. Ми дуже вдячні, що ви нас підтримали в цій грі. І дякуємо вам, друзі, що дивилися. І також наостанок я просто хочу запитати, Поліна, як тобі наш подкаст?
Мені дуже сподобався. Пані Олена, це вам.
Ух ти!
Це я сама зробила
Так.
Це якийсь скарб.
всередині.
Все можна відкрити зараз?
Так.
Чи вдома, коли ніхто не бачить?
Так. Коли захочете.
Можна зараз відкрити?
Так, звісно.
Ой, тут так... Боже, яка
Вау!
Це я сама зробила брошка.
краса! Це чудово!
Вау! Це дуже круто, дуже гарно. Брошечка.
Це півник чи це курочка?
Це просто пташка.
Дивись, як класно буде.
Вау, дуже круто, дуже стильно.
Я буду носити.
Так, дуже стильно.
Це краще, ніж за будь-які ювелірні прикраси.
Угу.
Я тобі дякую, Поліночка.
Будь ласка.
Так. Поліна, запитай у пані Олени, як їй сподобалося.
А як вам сподобався подкаст?
<laughs>
Ну, знаєте, спілкуватися з розумними людьми завжди <laughs> приємно.
Дякуємо вам. Нам теж.
Ви обидві чудові, мені дуже приємно було з вами провести цей час, ще й подарунок отримати. Ну, і я взагалі багато співпрацюю з ЮНІСЕФ, і я знаю, що це їхня ініціатива. Дякую їм за те, що звели нас разом.
Так, дуже їм дякуємо і дякуємо дуже вам.
Да. Дякую.
Дякую, до побачення.
Дякую, Поліночка.
Дякую.
Дякую, Машка.
<laughs> Дякую.